Ніжний кролик тушкований в сметанному соусі. Одну цибулю та одну моркву ріжемо четвертинками. Сьогодні на кухні зі мною помічник, тому мій кролик буде вдвічі смачніший. Кролика обов'язково потрібно перед цим розділити на шматочки та замочити у воді. Зазвичай я роблю це на ніч. Кролика обсмажуємо на пательні з обох сторін до золотистого кольору. Єдиний мінус, він дуже стріляє, тому ну, відразу я витираю плиту. Потім трошки додаємо солі, перцю і перекладаємо кролика у кастрюлю. Додаємо ще трішки олії та обсмажуємо цибулю з морквою. Не потрібно дуже сильно обсмажувати, тільки овочі стануть прозорими. Відразу додаємо дві столові ложки сметани, сіль, перець, пів чайної ложки карі та півтора склянки води. Цим соусом заливаємо кролика і тушкуємо до готовності. Зазвичай кролик тушкується десь біля години, п'ятдесят-шістдесят хвилин приблизно. Викладаємо на тарілку і насолоджуємось ніжним м'ясом. Смачного!